Всім привіт! Президент Польщі Анджей Дуда підписав зміни до закону, які зачіплять всіх українців, а особливо тих, хто працює в Польщі. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Підписаний президентом закон про зміни до Трудового кодексу набере чинності після двадцяти одного дня з дня моменту публікації цього закону. На двадцять сьоме березня цей закон ще не опублікований, але з дня на день це станеться. Які ж зміни чекають на працюючих українців в Польщі? По-перше, у Польщі запроваджено відпустку терміном до п'яти днів протягом календарного року для догляду за найближчим членом родини – діти, матір, батько, чоловік, дружина, який потребує особливої опіки, урлоп опікунче, так називається. Однак така відпустка не буде оплачуваною, а щоб взяти її, потрібно буде подавати відповідну заяву і вказати в ній причину, наприклад, чому член родини потребує допомоги. З'явиться можливість взяти відпустку у зв'язку з непередбачуваними обставинами. Вона надаватиметься для вирішення невідкладних сімейних справ, хвороба, нещасні випадки, інші випадки необхідної присутності. Така відпустка надаватиметься максимум на два дні протягом календарного року або шістнадцять годин. На час такої відпустки працівник отримуватиме п'ятдесят відсотків зарплати. Відбуваються деякі зміни у відпустках по догляду за дитиною. Жінки і чоловіки однаково матимуть гарантований період відпустки по догляду за новонародженою дитиною. Термін цієї відпустки для обох батьків формально видовжено з тридцяти двох до сорока одного тижня, з тридцяти чотирьох до сорока трьох тижнів у разі народження двійні чи трійні. Ці додаткові тижні призначатимуться тільки для чоловіків-батьків і їх не можна буде перенести на матір. Тобто, якщо чоловік не використає цю відпустку, то ця відпустка просто згорає. Ці дев'ять додаткових тижнів відпустки для чоловіків будуть оплачуватись, але не повністю. Тільки сімдесят відсотків від основної бази для нарахування суми допомоги. Відпустка по догляду за дитиною видаватиметься одноразово або максимум п'ятьма частинами, допоки дитині не виповниться шість років. Тривалість відпустки для обох батьків новонароджених тяжкохворих дітей збільшиться на двадцять чотири тижні і складатиме шістдесят п'ять тижнів у разі народження однієї дитини або шістдесят сім тижнів у разі народження двійнят-близнят. Наступна зміна. Працівник, робочий час якого триває більше ніж дев'ять годин, має право на додаткову перерву в межах п'ятнадцяти хвилин. Фактично це вже друга перерва, тому що вам гарантована перша перерва після шести годин роботи. І якщо працівник працює довше ніж шістнадцять годин, а такі також є, то він має право на третю перерву в п'ятнадцять хвилин. І усі ці перерви враховуються в робочий час працівника. Наступна зміна. Роботодавці в Польщі тепер не зможуть доручати працівникам, які мають дитину до восьми років, роботу в надурочний чи нічний час або відправляти їх у відрядження.
без згоди самих працівників. Раніше така опція застосовувалася до працівників, які мали дитину до чотирьох років. Крім того, з'являється можливість розширення гнучкої праці для батьків, які мають дитину до восьми років, або для тих, хто має в родині особу, яка мусить бути під наглядом або потребує особливого догляду. Це передбачає можливість працювати дистанційно або неповний робочий день. Якщо ж роботодавець відмовляється вам таке надавати, а ви маєте підстави таке просити, то він має це аргументувати, чому так, а не інакше. І це має бути аргументовано в письмовій формі. Наступний пункт – це звільнення працівника по умові праці ускладнюється для працедавця. Зараз, щоб роботодавець вас звільнив, а ви працюєте по умові у праці, він повинен аргументувати, чому це стається, і має порадитися з профспілкою, яка представляє працівника. Звичайно, що це ускладнить процес звільнення вас з роботи по умові праці, якщо ви, наприклад, не хочете, щоб вас звільняли, а роботодавцю якийсь зайшов бзік. Більше того, працівник, якщо не буде погоджуватись на звільнення, він може оскаржити це звільнення в суд, в суді. І, звичайно, що якщо суд буде на його стороні, то йому буде передбачена компенсація за те, що він якийсь час не працював, і поновлення на робочому місці. Також в оновленому Трудовому кодексі запроваджено заборону на будь-яку підготовку до звільнення працівників під час вагітності та під час перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю й пологами. Наступний пункт. Нові положення Трудового кодексу передбачають зміни в укладанні трудових договорів умови праці на випробувальний термін. Зокрема, такий договір може укладатися на термін не більше одного місяця у разі наміру подальшого укладання трудового договору на термін до шести місяців. Двох місяців у разі наміру подальшого укладання трудового договору на термін від шести до дванадцяти місяців. І не більше трьох місяців в інших випадках. Крім того, працівник і роботодавець зможуть домовитися про продовження терміну дії трудового договору на випробувальний термін на час відсутності працівника на роботі з поважних причин або через відпустку. Працівник, який відпрацює не менше півроку, в тому числі на випробувальному терміні, на умові о праці, отримає право вимагати від роботодавця більш зрозумілих і захищених для нього трудових відносин. Роботодавець матиме місяць, щоб надати письмову відповідь на таку вимогу із детальним обґрунтуванням. Наступний пункт. Працівники отримали право на безоплатне навчання, необхідне для виконання певного виду робіт або для роботи на тій чи іншій посаді. Якщо роботодавець відповідно до законодавства, колективного договору чи інших нормативно-правових актів зобов'язаний забезпечити таке навчання. Крім того, термін такого навчання зараховується до робочого часу. Також працівники отримали право на покращення умов працевлаштування. Наприклад, раз на рік можна буде звертатися з проханням про укладання безтермінового договору Умова о праці на час неокресльоний або трудового договору умова о праці замість договору доручення умова злицення. Роботодавець повинен буде, наскільки це можливо, врахувати таке прохання працівника, а якщо він відмовиться, йому доведеться вказати причину такої відмови. Друзі, ось такі зміни вже зовсім скоро війдуть в дію. Підпис президента вже є, зараз тільки публікація, і це буде діяти. Я впевнений, що це дуже допоможе нашим українцям легальніше, краще, спокійніше і комфортніше почуватися в Польщі і, звичайно, працювати там. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!